Чому в «Новій пошті» вас швидко опрацьовують? Тому що, перш за все, вони знають вас. Да, в «Укрпошті», коли я прийшов, виявилось, ну це гірко і цікаво, ми вирішили спланувати новий рік з моїм першим замом, щоб все було гаразд. Говорю, давайте вигрузимо дані клієнтів і сплануємо, коли є обсяги. Ви знаєте, даних клієнтів немає. Тому що для того, щоб зекономити...
Рома, клавіатуру не тримай, виліж чай.
Да. Для того, щоб зекономити місце, для того, щоб зекономити місце на сервері, стираю дані по клієнтам кожні 2-3 тижні.
А нахрена, собственно говоря? Да.
Тому <laughs> я не
Я
У
жартую.
вибачаюся, це не над вами, це просто.
вас сервер це 386-й комп'ютер, чи що?
Ну, там якісь, ну, до речі, стільки, скільки украли, це окрема річ.
Чи навіть Pentium 100? Так. Я боюся подумати, навіть даю навіть карт-бланш Pentium 100.
Ну, ви знаєте, я можу ще це пару цифр навести. У нас 11,5 тисяч відділень, комп'ютери стоять в 21% відділень. З тих комп'ютерів, що стоять, 65% старше, ніж 10 років. Ми зараз змінили.
Велосипедом справу не врятуєш.
Не врятуєш. Але ж в цьому випадку ми дійсно, що ми зараз робимо, ми розробили пошта ID так, щоб дійсно накопичувати дані по клієнтам, коли ви прийдете наступного разу, щоб можна було вас впізнати.